Персик є популярною культурою, зважаючи дивовижного смаку і соковитості плодів, він теплолюбний і широко культивується в південних регіонах. Завдяки роботі селекціонерів персик поступово розширює зону присутності в бік півночі, поліпшуються його характеристики. Це стає можливим в результаті щеплень персика на інші культури. Детально опишемо для садівників-любителів нюанси цього агротехнічного методу. Чи потрібно прищеплювати персик? Щоб відповісти на це питання, перерахуємо можливі результати, які досягаються шляхом щеплення: підвищення морозостійкості і зимостійкості, прискорення початку плодоношення, омолодження старих дерев, вирощування двох і більше сортів персика на одному дереві, заміна непонравившегося сорти на інший, розмноження вподобаного сорту. Якщо садівник зацікавлений в отриманні будь-якого з перерахованих результатів, то щеплення йому буде потрібно, і нижче ми розповімо, як її краще зробити, як правильно прищепити персик. Проведення щеплень – непроста процедура і вимагає ретельної підготовки, яка складається з наступних етапів: вибір терміну щеплення, підщепи способу щеплення, заготівля прищепи, підготовка необхідних інструментів і матеріалів, знадобляться гострий ніж, краще окуліровочний або копуліровочний, садовий секатор, прищепна стрічка, можна використовувати тканинну стрічку, ізоляційну і т п. Садовий вар або замазка. Підщепою називають рослину, на яке здійснюється щеплення. Щепа – це частини рослини, живці, бруньки необхідного сорту, які прищеплюються на підщепу. Оптимальні терміни. Весна традиційно вважається найкращим часом для проведення щеплень. У період активного сокоруху відсоток приживлюваності є найбільш високим. Залежно від кліматичних умов регіону вибирають такий час, коли наступають стійкі позитивні температури і зникають загрози поворотних заморозків. Орієнтовні межі періоду – середина березня, кінець травня. Методом окулірування про нього в наступному розділі. Щеплення проводять тільки влітку при дозріванні нирок на пагонах поточного року і зупинці їх росту. Зазвичай це відбувається в кінці липня, початку серпня. Осінні щеплення дають найменший відсоток приживлюваності і допускаються тільки в самих південних регіонах. Це обумовлено тим, що щеплені в цей час живці часто не встигають добре прижитися до настання холодів і не витримують зимових морозів. Заготівля живців, як правило, живці заготовляють восени, нарізаючи їх з однорічних, рідше дворічних доспілих пагонів, розташованих на гілках у верхній або середній частині крони з південної або західної сторони дерева, зрізають живці садовим секатором нижче річного кільця між приростами поточного і минулого років, захоплюючи при цьому кілька сантиметрів торішньої деревини. Якісний щепу повинен мати діаметр п'ять-вісім і довжину двадцять-сорок сантиметрів, а також легко згинатися, не ламаючись. До весни прищепний матеріал загортають у вологу ганчірочку і поміщають в пакети, які зберігають в холодильнику або підвалі при температурі нуль чотири.
А також можна укладати живці в дерев'яні ящики і засипати вологим піском. Під час зберігання слід приблизно раз на місяць перевіряти їх стан на предмет можливої появи гнили і цвілі. Відео, як заготовляють живці, популярні способи весняних і літніх щеплень, способів і прийомів щеплень плодових дерев, в тому числі і персика, існує досить багато, зупинимося на найпоширеніших і випробуваних. Копуліровка. Цей спосіб має два варіанти: проста і поліпшена копулировка. Обидва вони застосовні в разі, коли діаметри підщепи і прищепи мають однакові діаметри, або якщо щепу тонше не більше, ніж на двадцять-двадцять п'ять. Порядок виконання простий копулировки наступний. На підщепі роблять косий зріз під гострим кутом так, щоб довжина його була приблизно рівною трьом діаметрам стовбура або гілки. Якщо щеплення здійснюється в крону, з нижньої сторони прищепи роблять аналогічний зріз, він повинен мати також довжину, як і на підщепі. Місце зрізу вибирають на два-три нирки вище річного кільця, поєднують зрізи якомога швидше, оптимально протягом п'ятнадцять-тридцять секунд. Від точності і швидкості проведення операції залежить приживлюваність щеплення. Якщо діаметр прищепи менше діаметра підщепи, то потрібно зрізи поєднувати так, щоб максимально збігалися камбіальні шари по нижній і одній бічній сторонах. Камбій – тонка освітня тканина, яка розташована в стовбурі, пагонах і коренях рослин. Щільно замотують місце щеплення прищеплювальною стрічкою, обрізають щепу під прямим кутом до його осі, залишаючи два-три нирки, краще два, місце зрізу захищають садовою фарбою або садовим варом. Через один-два місяці після успішного зрощення частин рослини фіксуючу стрічку знімають, покращена копулировка її ще називають з язичком, виконується аналогічно. Тільки на обох зрізах потрібно зробити додаткові надрізи у вигляді язичків. При такому способі з'єднання частин виходить більш надійним. Відео – майстер-клас виконання копулировки у розщепів. Цим способом користуються у випадках, коли в якості підщепи виступають дорослі дерева до десяти років. Діаметр гілки, на яку здійснюють щеплення, може перевищувати діаметр прищепи в два рази і більше. При значній різниці діаметрів можливо на один підщепу прищепити одночасно два-чотири живця. Виконання цієї операції роблять ранньою весною до початку сокоруху, поки нирки ще не почали набухати. Роблять це так: гілку, на яку збираються прищеплювати персик, обрізають в обраному місці під прямим кутом. За допомогою гострого ножа посередині зрізу роблять розщепів довжиною два-п'ять сантиметрів в залежності від товщини прищепи. У розщепів вставляють тимчасовий клин, наприклад, викрутку. Нижню частину держака держака загострюють з двох сторін так, щоб його їх можна було легко вставити в розщепів.
Встановлюють держак живці в розщепів, поєднуючи камбіальні шари. Виймають клин, щільно обмотують місце щеплення стрічкою, обрізають щепу на два-три нирки, замазують зрізи садовим варом або замазкою. За кору – спосіб щеплення за кору часто застосовують для омолодження старих дерев, проводять його в період активного сокоруху перед початком цвітіння. При цьому живці прищепи повинні бути заготовлені заздалегідь і перебувати в сплячому стані, як і в разі щеплення розщепів на один підщепу можна прищеплювати кілька живців. Алгоритм виконання щеплення наступний. Стовбур або скелетні гілки омолоджуються, дерева зрізаються під прямим кутом. Держак загострюють з нижнього кінця, на підщепі роблять надріз кори по довжині загостреної частини держака, вставляють держак в надріз, аналогічно надходять з наступними живцями, якщо їх кілька. Подальші дії аналогічні попередньому способу. Увага! Застосовуючи спосіб щеплення за кору, слід пам'ятати, що щеплені гілки мають недостатньо міцне кріплення до основного стовбура о гілки. Щоб уникнути їх поломки під вагою врожаю або від сильних вітрів, необхідно використовувати підпори. Відео омолодження персика шляхом щеплення за кору, ниркою окулірування. Способом окулірування користуються для щеплення одно- трирічних саджанців або одно- трирічних скелетних гілок дорослого дерева. Метод відрізняється тим, що в якості прищепи застосовують не держак, а окрему нирку, вічко, з частиною кори, щитком. Молоді саджанці прищеплюють якомога нижче, на відстані три двадцять п'ять сантиметрів від поверхні ґрунту, що забезпечує максимальну інтенсивність росту. Послідовність дій при проведенні окулірування. Ввечері добре поливають саджанець, вранці протирають від пилу поверхню стовбура і видаляють всі гілочки, якщо вони є, нижче майбутнього місця щеплення. Роблять на корі надріз, він може бути двох видів, у формі літери Т висотою близько два п'ять сантиметрів і шириною нуль п'ять один нуль сантиметрів. Окулірування із застосуванням такого розрізу називається Т-образної. Прямокутним з такими ж розмірами кору надрізають у вигляді літери П і відрізають верхню половину смужки кори, а нижня залишається у вигляді язичка. Таку окулірування називають вприклад. З дотриманням рекомендацій, викладених вище, вибирають і відрізають держак, видаляють з нього все листя, зберігаючи їх черешки. Вище і нижче нирки роблять два надрізи паралельно один одному на відстані трьох сантиметрів так, щоб нирка виявилася посередині між ними. Зрізають нирку разом з корою, але без деревини, з щитком. Щільно вставляють щиток в розріз кори на підщепі. Якщо щиток виявився довшим розрізу, то вкорочують його, обмотують місце щеплення стрічкою так, щоб нирка залишилася відкритою, знімають стрічку через три-чотири тижні після приживлення нирки. На зиму місце щеплення бажано підгорнути землею або снігом. Навесні саджанець розокучивають і обрізають над щепленою ниркою. Відео Процес окулірування персика на сіянці дикого мигдалю, який підщепу краще вибрати для персикового дерева, на що можна прищепити персик. Для цього підходять наступні культури: персик, абрикос, алича, слива, дикий мигдаль, повстяна вишня. Терен. Коротко відзначимо особливості зазначених варіантів підщепи. Персиковий підщепа добре росте на добре удобрених суглинках, погано переносить важкі, засолені, щебенисті і карбонатні ґрунти. Він не дає рясної прикореневої порослі і володіє тривалим терміном життя. Недолік – низькі морозостійкість і посухостійкість. Багато садівники не бачать сенсу в таких щепленнях і використовують для розмноження кореневласні сіянці з кісточок, а також поросль, хоча в цих випадках збереження сортових особливостей не гарантується. Дикий абрикос жердель є відмінним підщепою для персика з практично один нуль нуль і приживлюваністю. За умови правильного проведення операції, жердель невибагливий, добре переносить важкі умови, не вимагає багато догляду, отримане в результаті щеплення персика на абрикос рослина відрізняється морозостійкістю, високою урожайністю, акуратною кроною, відсутністю напливів. У стадію плодоношення вступає вже через два роки після операції. Алича і слива. Ці дві культури часто використовують в якості підщепи для персика через їх невибагливості, рідко піддаються ураженню хворобами і шкідниками. Добре підходять для регіонів з частими дощами, так як не бояться перезволоження. При виборі сорту для підщепи потрібно віддавати перевагу найбільш витривалим. Відмінний варіант дика слива, що виростає в конкретній місцевості, недолік, але рясне формування прикореневої порослі, з якою доведеться боротися. Дикий мигдаль є ідеальним варіантом підщепи для персика в південних регіонах. Результат посухостійкі, сильнорослі дерева, повстяна вишня і терен в якості підщепи дозволяють отримати персики в вузькорослої кущовій формі. Використовуючи їх, потрібно бути готовим до того, що буде потрібна установка опор для гілок, так як вони часто не витримують навантаження від рясних врожаїв і ламаються. І крім того, селекціонери створюють спеціальні підщепи. Всі вони в тій чи іншій мірі володіють морозостійкістю і застосовуються для вирощування персика в середній смузі. Таблиця. Деякі промислові підщепи для персика, підщепа, тип описання ОП два три два три полукарліковий, гібрид вишні піщаної і сливи уссурійської, весняне плем'я середнерослий, гібрид китайської сливи і аличі, Еврика дев'ять дев'ять, гібрид вишнеслива олича фортуна, гібрид китайська слива у персиківс один слаборослий, гібрид вишня повстяна олича один полукарликовий. Щеплення персика – захоплююче заняття для справжніх садівників, що дозволяє отримати рослини з поліпшеними властивостями. Але заняття це непросте і вимагає певних знань і досвіду. Тому, перш ніж приступити до нього, варто гарненько потренуватися на менш цінних або диких рослинах, а ще краще – пройти навчання у досвідченого наставника.